Сніданок з іскрою.
Доброго ранку! З приходом весни побільшало й городини, молоденької картоплі, моркви, зелені, огірків та помідорів і, звісно, редиски. Вона дозріває дуже швидко, ніби компенсуючи нестачу вітамінів взимку. Тож використаємо її сьогодні при готуванні сніданку. Будуть тости з шинкою, редискою та яйцем. Для них нам потрібно редиска, листя салату, огірок, яйця, помідор, тостовий хліб та шинка від родинної ковбаски, кунжут, чорний та білий. Спершу хліб підсушуємо в духовці. І беремось до інших компонентів. Помідор, огірок та редиску нарізаємо кільцями. Такий сендвіч готувати дуже швидко, рівно стільки часу, скільки підсушуватиметься хліб в духовці. Овочі – найкращий перекус, коли ви зголодніли. Це набагато краще, ніж булочки та хліб, в яких є вуглеводи. Потім це обов'язково позначиться на нашому здоров'ї та на фігурі. Тому набагато краще зранку приготувати щось та покласти собі у контейнер і взяти з собою на роботу. Або ж забігти в кафе і замовити якийсь легкий салат. В редисці багато вітамінів. Магній, калій, кальцій, залізо. Запам'ятати всі <laughs> важко, адже їх дуже-дуже багато. М'ясною частиною нашого сніданку буде шинка від родинної ковбаски. Ми знаємо, що вона виготовлена з натуральної свинини, тож смакуємо нею, не вагаючись. Далі готуємо яйця пашот. Поки варяться яйця, викладаємо м'ясо та овочі на сендвічі.
Їжте лише корисні продукти – це шлях для здоров'я усього організму. Смачного!
Сніданок з іскрою.
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.